Отже, головна новина для тих, хто чекає звісток від сильних світу цього, поки вони визначаються з багатовекторністю, і тих, хто все ще вірить у європейське майбутнє країни – амністія для євромайданівців. В центрі Києва працює Григорій Жигалов. У нього ми спитаємо, як відреагували на Євромайдані на закон про звільнення учасників акції протесту. А Гриша, вітаю. Що кажуть на Майдані?
Добрий вечір. Ну, власне, Євромайдан новини з Верховної Ради зустрів оваціями. Про новини оголосили опозиційні політики зі сцени. Причому наголосили, що це не перемога опозиції чи перемога політиків, а це перемога саме Євромайдану і перемога людей, які тут стоять і своєю акцією впливають на те, що відбувається у Верховній Раді. Тим часом день на Майдані Незалежності сьогодні був насичений подіями. Люди з антимайдану вирішили об'єднатися із Євромайданом живим ланцюгом. Вишикувалися від самого Маріїнського парку до Майдану Незалежності. Щоправда, гостей тут спочатку злякалися, подумали, що це провокація. До барикади стягнулося кілька тисяч людей, але швидко порозумілися, потиснули одне одному руки і заспівали гімн. От, власне, єднання двох майданів. Як це відбувалося? Давайте подивимось без коментарів. Ще цікавинок, які відбувалися протягом дня тут на Євромайдані. Дуже цікавий флешмоб «Вільні обійма». Кількадесят молодих людей вирішили підняти настрій присутнім і привітати зі святом Святого Миколая. Ходили і просто обнімалися із перехожими. Це, до речі, дуже відома у світі акція. І чому її вирішили провести сьогодні на Євромайдані? Давайте послухаємо з перших вуст від автора ідеї.
У нас таке гарне слово є флешмоб, ми таке придумали з друзями, надрукували і вийшли до людей подарувати частинку посмішки, тому що у всіх морок, всі трохи розчаровані, всі в очікуванні, страх. А ми хочемо краплиною розвеселити людей, підняти їм настрій.
І сьогодні ж завершили прикрашати ялиночки на Майдані. Прикраси хендмейд, зроблені своїми руками. Вийшло нарядно і досить цікаво. І такий вигляд ялинок, він полонив киян. Вони активно ділилися враженнями про те, що вони побачили на Майдані Незалежності з нами. Давайте послухаємо.
Самое прекрасное.
Ці ялинки одні з найкращих за всі роки, які я пам'ятаю в Києві.
Мабуть, найкращий Новий рік буде на Майдані в цьому році, тому що такої краси, мабуть, Давно не було у нас.
Звездочки.
Ну і зараз на Євромайдані надзвичайно красива картина. Я зараз, якщо оператор зможе це показати, запустили величезну кількість повітряних ліхтариків у повітря. Ось так красиво зараз виглядає небо над Євромайданом. І продовжують запускати, до речі, от їх, я не знаю вже, напевно, із дві сотні. І тут триває концерт, час до часу виступають політики, ну і продовжують влаштовувати ось такі позитивні флешмоби. Студія.
Так, Гриша, дякую. Я дуже рада, що у вас гарний настрій в День Миколая на Майдані. Спасибі. Це був Григорій Жигалов з Євромайдану.